Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо читати Барон, Барона Мюнхгаузена. Як я запріг вовка. Що ближче ми під'їжджали до Росії, то холоднішим ставало повітря, і то дужче я відчував, як же тяжко мандрува... мандрувати верхи. Бо коли довго сидиш іще і постійно підскакуючи певна частина тіла, зрештою настерп, нестерпно болить. Тому, перетнувши кордон із Росією, я негайно купив собі гарненькі санчата і теплого кожуха на додачу. Запріг до санчат свого коня, я сів у, ни, у них, улаштувався якнайзручніше і далі вже руш, рушив, немов король. Наче на крилах ми летіли м'яким снігом, сніговим килимом, і надвечір виїхали до лісу. Звивиста стежка, якою пролягав наш шлях, біг, бігла далі і далі. В гущав, в гущавину повз, на, повз нас проносилися засніжені пухнасті ялини. Тож я спокійно милувався краєвидами, коли раптом мій коник перелякано заіржав. Я озирнувся і побачив, що ззаду на нас мчить лютий вовк. Баньки виба... вибалушені, зубиська клац... клацають, слина тече. Вочевидь, голодний, як тисяча вовків. Та я весь зіщули... зіщулився в передчутті, що він ось-ось мене з'їсть. Але потвора обрала поживнішу здобич і, перестрибнувши сани, заковтнула одразу половину коня. Я щосили потягнув вовка за хвост, сподіваючись вивільнити нещасну коняку. Але він віджбурнув мене задніми лапами, так що аж в очах потемніло. Коли я, коли я отямився, коня вже не було. Чи то пак він був усеред, усередині вовка, а той гладкий, як діжа, стояв запряжений у сани.
Отже, щойно тварюка проковтнула коня, голобля впала на неї, і вона опинилася в ув'язанні. ув'язанні. Я хльоснув сірого чимдуж, і він рвонув уперед. А за ним помчали й мої сани. За дві години ми вже прибули до Санкт-Петербурга. Побачивши таку дивовижну запряженого в сани вовка, містяни зачудовано завмирали з роз'явленими ротами, ба навіть замис, замисне вибігали з будинків на вулиці подивитись. Отак яскраво й розпочалося моє життя в столиці Росії.